Симоньян зірвалась в ефірі. Хто пропагандистка? Я пропагандистка. Схоже, що для Маргарити це справді стало новиною. Ось що буває, коли не дивишся свої ж ефіри. Маргарито, а коли вам кажуть, що ер те – це не журналістський, а пропагандистський стиль, як ви на це реагуєте?
Маргарита, а когда вас, когда говорят о том, что эр тэ это пропагандистский, а не журналистический стиль, вот как вы на это реагируете?
Поясніть нашим глядачам.
Объясните нашим зрителям. Кто говорит, например?
Хто каже, наприклад?
Ну, говорят все виды.
Ну, кажуть усі медіа. Кажуть пропагандисти, а не якісь там усі медіа.
Говорят пропагандисты, но такие не все медиа.
Я впевнена, що ваше медіа так не каже.
Я уверена, что ваши медиа так не говорят. Это, знаете, есть такая русская поговорка: по себе людей не судят.
Знаєте, є російська приказка «не суди людей по собі». Найбільші пропагандисти – це бі бі сі, сі ен ен, яких навіть їхній власний президент називає пропагандистами, це вони таке говорять.
Самые главные пропагандисты би би си, си эн эн, которых даже собственный президент называет пропагандистами. Это говорят они.
Який жах, оклеветали бідну Маргаритку. Це ж ну точно не вона розповідала, що більшості ведучих ер те просто не існує, і вони використовують ШІ, щоб впливати на більшу кількість країн. У нас значна частина ведучих, телеведучих їх просто не існує.
У нас значительная часть ведущих, ведущих, телеведущих не существует. Их нет.
Їх немає, вони штучні повністю.
Они искусственные полностью. Нет этого человека, никогда не было, нет этого лица, это мы взяли, сгенерили, придумали голос, все остальное, характер.
Немає цієї людини, ніколи не було. Немає цього обличчя, це ми згенерували, вигадали і голос, і характер.
Они ведут свои соцсети.
Вони ведуть свої соцмережі. Ну ось так поводять себе справжні журналісти за версією Маргарити Симоньян, запам'ятали? Ну це щоб потім питань не було, чого нормальні медіа називають Маргариту пропагандисткою. Дивіться, ось шокуючі кадри скандального шабаша Путіна, ось справжні цілі Путіна і багатьох росіян, а не ті, про які він бреше Трампу. Суми мають бути нашими. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Той Київський район, це був наш Курський. Пропагандисти теж не сидять на місці і вже оголошують Сумщину ісконно російською територією. Та й взагалі Сумська область – це абсолютно частина Росії.
Да и вообще Сумская область – это абсолютно часть России, исторической России, часть Советского Союза.
Історичної Росії, частина Радянського Союзу, і ми ніколи з самого початку військової операції не розглядали цю частину України як потенційну територію, на якій ведуться військові дії.
И мы никогда с самого начала военной операции не, не рассматривали эту часть Украины как потенциальную воен... территорию, на которой ведутся военные действия.
Та ти що, саме тому, напевно, з самого початку повномасштабного вторгнення ви намагались захопити Суми? Тільки от ви тоді знатних люлів отримали, і доводиться тепер всім розповідати, що ви їх і не хотіли захоплювати. Ну добре, Трамп переміг, він пішов там святкувати свій тріумф, а ми тут у Європі що робимо?
Хорошо, Трамп победил, он пошел там э, триумф свой отмечать.
З нашими сусідами.
А, с этими нашими соседями.
Зараз що?
Собственно говоря, сейчас мы...
Ні, ми продовжуємо спеціальну операцію військову.
Мы что делаем? Мы Нет, мы продолжаем. Специальную военную операцию. Сейчас вышли к границам Днепропетровской области.
Нещодавно вийшли до кордону Дніпропетровської області, це важливо, жовті води, там історія.
Это важно. Желтые воды, история.
Оце так, вже і Дніпропетровщину захотіли, і жовті води їм треба. Пропонуємо вам сильно свої хотілки не розкручувати, а то потім доведеться громадянам ер еф пояснювати, чого Брянська область окупована.
Соловйов б'ється в конвульсіях і заїкається, як так європейці не здаються і ще й ставлять ультиматуми так званій Росії. Вимкніть йому хтось новини, а то він так скоро реально у психушку від тривожності залетить. Вони намагаються ставити ультиматуми Росії? Да ви існуєте тільки тому, що Володимир Володимирович дуже виважена і добра людина, дуже виважений політик.
Очень взвешенный политик.
А час підльоту до ваших столиць надзвичайно малий. Алло, Рудольфич, ти ж розумієш, що це стосується і вашої столиці, і персонально твого бункера. Може, ось це справжня причина, чого ви ще не вдарили? Всі ж розуміють, що вся російська верхівка зникне в ту саму мить. Вони взагалі не розуміють, що буде далі. Швеція каже, ми зараз дамо два мільйони артилерійських снарядів, чехи мільйон знайти не можуть, ви зараз гроші зберете, два мільйони накинете. Ви що, їх виробити можете? Все, що могла виробити Швеція, було в Ікеа та групі АББА. Куди ви лізете? Які снаряди? У вас нема заводів для їх виробництва, божевільні? З чого ви їх збираєтесь виробляти? З русофобії? А ви що, можете багато снарядів виробляти? Ні, ну Росія, звісно, стріляє на фронті більше, ніж Україна, але ж це просто тому, що у вас величезні радянські склади, і те з ними потроху все стає печально. Ну бо інакше ви б не просили снаряди у К Н Д Р та Ірану, правильно?